Вітаю всіх на каналі. Хочу поділитися способом кріплення саме насосної станції до стіни будинку. Це підвал, ми знаходимося в підвалі. Ну, тут ще освітлення немає, тут десь зараз приблизно отак. Значить, покажу один момент такий цікавий. Я вперше в житті насосну станцію монтую в жилому приміщенні, ну, скажімо так, під жилим приміщенням. Отут у мене за цією бетонною плитою кімната. Ми зараз, нагадую, знаходимося в підвалі. До цього всі мої насосні станції стояли в приямках скважин і ніякого шуму в жиле приміщення не вносили. Тут я трошки перестрахувався, не знаю, чи буде шум від неї, але зробив отакий спосіб. Значить, дивіться. Це pedrollo з двигуном 1.1, ресивер 50 літрів. Значить, що я зробив? Зробив отаку консольну конструкцію. Ну, стандартна, нічого хитрого, нічого незвичного в ній нема. Значить, силова рама з трубки, профільної трубки 30 на 30, на 6 анкерах, не анкерах, а на дюбелях он прикручена до стіни. Стіна у нас це поштукатурена вапняно-цементною штукатуркою, за нею ракушняк. Ракушняк дуже старий, це батько будував хату з бушного матеріалу. До батькової хати цей ракушняк був в хаті десь на Троєщині, яку продали під знос у 83-му році. Батько її купив, там її розібрали і перезібрали тут в Осокорках. Неважно, в общем, твердий, дуже твердий, дуже міцний ракушняк. До нього на анкерах прибита ось ця силова рама. Все говорю, не на анкерах, а на дюбелях. От. І отака цікава конструкція. Це я придумав сам, ну теж це таке, знаєте, ізобретення велосипеда. Нічого нового я не зробив, але реалізував отаку конструкцію. Значить, оця рамка вибрана розмір по кріпленню на самому ресивері, щоб сюди на болтах став ресивер нормально. Бачите, вона меншого розміру, ніж основна консольна рама. І стоїть на отаких проставках з резинового твердого шлангу. Це резиновий шланг високого тиску, якийсь він армований, такий теж у батька на хазяйстві ці шланги були. З нього, пам'ятаю, з нього по цьому шлангу вода збігала з лійки на даху водотліву углового. От зараз ці шланги вже за ненадібністю лежать окремо. Такі, більшість я їх викинув, залишив декілька штук так, на всякі такі випадки, ось пригодились. Значить, дивіться, оце 5 чи 6 сантиметрів кусочок шланга. Він просверлений так, щоб отвір під болти М8 стали одним болтом. Він прикручений до нижньої рами і другим до верхньої. Що ми маємо? Ми маємо таку Це залізяка. Ми маємо таку рухому конструкцію, бачите, вона як підамортизована, підпружинена. Тобто вібрація з самого насосу ні в якому разі не попаде на стіну будинка. І за ідеєю шума не повинно бути. Така, бачите, нескладна конструкція, але має право на життя. Дивіться, який амортизатор. Значить, можна гратися, чесно скажу, робив навмання. Значить, вибрав 6 см, якби не хватило, я б їх викинув і зробив би довші. Чим довший кусочок шланга, тим більше жорсткість, тим більше навантаження. Якщо цю рамку зробити по розміру консольної рами, то можна ці амортизатори ставити і по цій стороні. Тобто не тільки на краях, а повністю ставити по периметру і їх кількістю вибрати саме навантажувальні характеристики цього резинового амортизатора. Також змонтована вже система попередньої очистки води. Це два механічних фільтри. Бачите, вихід насосу підходить через два фільтра і повертається назад в будинок до котельні. Так, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, комусь це буде цікаво. Може, комусь пригодиться у вирішенні свого питання. До нових зустрічей, друзі!